Тут у мене курячі бедра. Я їх трошки запацувала, замаринувала. Із спецій я додала приправа до курки, чорний молотий перчик, сіль, сухий часник, копчену паприку, трошки олійки і одну чайну ложку я додала сік лимона. Зараз це все перемішаю і залишу приблизно на 30-40 хвилин. Хай добре іще промаринується, спеції між собою гарно поєднаються і буде смакота. Вершкове масло, такий кусочок. Сьогодні у нас гарна погода, сонячно, більш-менш тепленько на вулиці. Олія. 2-3 столові ложки олії і приблизно грам 30 вершкового масла. Кмин ви можете не додати. Це за бажанням. Я просто люблю цей аромат, смак. Лаврушку кидаю приблизно 2-3 листочки. При смажці дуже гарно розкриваються всі аромати, тому спочатку рекомендую трошки просмажити. І ще добавлю ось таку приправку, перець і цедра лимона. Дуже ароматна, смачна. Буквально чуть-чуть ось так для аромату. Зразу такий аромат пішов, аромат лимону. І ще трошки добавлю ось таку паприку, гостра, буквально чуть-чуть для пікантності. Трошки перемішаю. Викладаю курку запацовану, ароматну таку. Ось так. Шкуркою вниз, щоб добре просмажилася шкурочка наша. Ось так. Обсмажую на середньому вогні до золотистої скоринки шкурки. Дуже ароматна, смачненька. Я ще трошечки додала сюди укропчика свіжого. Дуже так подрібнила його. Укропчик також придасть смак, аромат. Ну, це за бажанням. Дуже ароматна курочка.
Ось так. Все зараз зберу, щоб нічого не залишати. Шкварчить, смажиться. Кришкою не накриваю, тому що мені треба, щоб з'явилася така золотиста скоринка на шкірці. Тому тушкую, вірніше смажу у відкритому ось так вигляді. Залишаю і хай собі смажиться. Перевертаю м'ясо. Трошки підрум'янилось. І продовжую смажити на іншій стороні до легкої такої золотистої скоринки. І ще трошки добавлю таку приправу до грилі. Бедра просмажилися з двох сторін. Зараз наливаю воду. Тут залишився у мене трошки маринад, де маринувалися бедра курячі. Долила трошки води. Заливаю ось так. Довожу до кипіння, накриваю кришкою, залишаю тушкуватися до готовності курячих бедер. Але це ще не все, тому дивіться відео до кінця. Ароматні, смачненько так пахне. Прямо у цю миску, де маринувалися курячі бедра, налила сметани, трошки молока обов'язково, щоб сметана не згорнулася. Натерла зубчик часнику, ось тут він тертий, щоб більш така ароматна була підливка. Води налила буквально чуть-чуть, тільки для того, щоб добре протушкувалися бедра. Не люблю дуже багато рідини, люблю зберегти цей натуральний смак куриці. Молоко можна замінити вершками, можна додати борошно, але на цей раз я не буду борошно додавати. Трошки добавлю свіжемолотий перчик чорний.
Такий буде простенький обід у нас. На гарнір відварю макарони, а ввечері, можливо, відварю гречку. І ось такий буде у нас сьогодні рецепт такої страви із курячих бедер. Гарнір може бути будь-який, на ваш смак. Можна просто макати хліб у цю юшку і їсти курячі бедра. Знову перевертаю, щоб добре проварилися. І потім пізніше залию сметанкою, доведу до кипіння, дам трошки прокип'ятитися, буквально хвилинку-дві, і все. Пройшло 35 хвилин, бедра протушилися. Зараз наливаю сметану, ще раз перемішую. Ось так заливаю, довожу до кипіння, даю так трошки прокипітися і все. Сьогодні приготувала таку простеньку підливу без борошна. Вона є така ріденька, але смак натурального м'яса. Тут все зберіглося. Трошки водички і без цибульки. От саме ось таку простеньку захотілося сьогодні підливу. Так що пробуйте, рекомендую. Просто, смачно і по-домашньому. Ось такий простенький обід. Курячі бедра в білому соусі. Хтось називає соус, хтось підлива. Пробуйте, рекомендую. Дійсно смачно, просто. Всім смачного!